А на цю картину я люблю дивитися, промовив після паузи Рогожин. На цю картину? Крикнув князь Мишкін. Так від цієї картини дехто і віри може позбутися. Так, словами героїв роману «Ідіот», російський письменник Федір Михайлович Достоєвський передав своє враження від полотна німецького художника Ганса Гольбейна Молодшого «Мертвий Христос в гробу». Один із майстрів північного відродження Ганс Гольбейн, син відомого живописця Гольбейна старшого, прославився своїми реалістичними портретами. Він малював представників англійської королівської родини, придворних та купців. Уважному, майже фотографічному погляду Гольбейна ми завдячуємо тим, що маємо уявлення про людей, які жили в XVI столітті в часи англійського короля Генріха VIII. Художник зображав своїх сучасників у пишному одязі, ретельно виписуючи фактуру тканини та блиск коштовностей. Поряд із парадними портретами абсолютно лаконічна картина «Мертвий Христос в гробу», яка виглядає досить дивно. Здивування викликає все: і незвична витягнута форма, і призначення картини, і сама трактовка образа Христа. Зазвичай художники середньовіччя, коли малювали Христа, який лежить в труні, використовували в якості моделей мерців. Існує легенда, що Гольбейн, вірний цій традиції, написав Христа із потопанця. Імені цього нещасного історія не зберегла. Відомо лише, що він потонув у Рейні. Але на цьому вірність Гольбейна традиціям вичерпується. Він зруйнував усі принципи іконографічної схеми, тому що у сучасників художника картина «Мертвий Христос в гробу» викликала різке несприйняття. Чому? Спробуємо розібратися.
Христос зображений не на хресті, а в той момент, коли його знімають з хреста. Він показаний лежачим в довгій прямокутній кам'яній ніші. Його обличчя некрасиве і страшне, рот напіввідкритий, великі очі блищать мертвим скляним відблиском. На посинілих руках і ногах видніються сліди від ран. Ніби це і не тіло Божого Сина, а труп звичайної людини. І людина ця перед смертю сильно страждала. Він виніс побої та образи, під злі крики натовпу тяг на власних плечах важкі колоди. Довго в муках помирав на хресті від болю та жаги. Для посилення сприйняття Гольбейн використовував особливий прийом – вихід зображення за межі передньої площини картини. Так показане волосся Христа та кисть правої руки. Цей прийом у поєднанні із дивним зеленкуватим фоном, що світиться, справляє на глядачів велике враження. Ще одна дивність однієї з найбільш відомих картин Гольбейна. Художник зобразив не просто мертвого Христа. Він написав Ісуса, самотнього у своїй смерті. Поряд з ним немає ані учнів, ані рідних. А ось ще один цікавий факт. Виявляється, сприйняття картини залежить від того, яким чином вона розташована на стіні. Якщо на полотно дивитися знизу вверх, око здається мертвим і застиглим, а викривлене плече, зігнута шия та скручена рука розтерзаними. Ніби і після смерті страждання Христа не припинялися. А от відвідувачі музею в Базелі сьогодні можуть розглядати цю картину саме так, як, імовірно, задумував у XVI столітті Гольбейн. Полотно експонується на рівні обличчя дорослої людини. І коли погляд направлений прямо на картину, враження абсолютно змінюється. Тіло Христа виглядає не знесиленим, а неймовірно просто до судом, напруженим. А мученицький поворот голови сприймається як рух, як початок повороту та підйому, який здійснюється із надзвичайними зусиллями, як прагнення перемогти саму смерть. На думку деяких мистецтвознавців, художник хотів зобразити полотно «Мертвий Христос в гробу» частиною композиції олтаря. А поряд або вище повинна розташовуватися друга картина, яка прославляє Воскресіння Ісуса.
Можливо, задум Гольбейна зрозумів Достоєвський. Вважається, що саме картина «Мертвий Христос в гробу» надихнула російського письменника на створення роману «Ідіот». Ми не знаємо, що саме вкладав Ганс Гольбейн в свою картину і чи хотів він примусити глядача злякатися. Ризикнемо припустити, що геніальний портретист та художник-інтелектуал Ганс Гольбейн Молодший своєю картиною «Мертвий Христос в гробу» хотів передати нам, що навіть така страшна смерть буде переможена справжньою вірою.